Не дивлячись на тривожні обставини в нашій країні, тому що немає миру, тому що гинуть люди, і погані новини проходять і інші, тому що землетруси, земля труситься як ніколи. Я все ж таки хочу побажати усім доброго ранку, ранку з надією. Адже Господь подарував нам цей день, і ми серед живих. Ми сьогодні можемо відкрити святі обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Господь бажає, щоб усі мешканці планети Земля були Його дітьми. Вони є Його дітьми, але чи захочуть вони з Ним проводити вічність? І послухайте, яку Він дає обітницю. 1 Івана, 3 розділ, 1 вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що Його не пізнав. Хай ніхто не вважає, що, стаючи Божою дитиною, робить крок донизу. Єдинородний Син Божий, ось хто ступив донизу, залишивши сяйво своєї слави, свою велич, високе становище та задягнувши свою божественність у людське тіло, аби людське могло сполучитися з людством, а божественне триматися за Бога. Він прийшов на землю і заради нас зазнав хресної смерті. Христос приніс безмірну жертву. Заради нас Він віддав своє життя. Він узяв на свою божественну душу наслідки порушення Божого закону. Знявши із себе свій царський вінець, він крок за кроком опустився до рівня загиблих людей. Спаситель висів на Голгофському хресті, помираючи заради нас, щоб ми мали життя вічне. Хіба мало він зазнав заради того, щоб ми могли називатися Божими дітьми? Хіба це мало для нас стати членами царської сім'ї, дітьми Небесного Царя, учасниками нетлінної спадщини? Доброта Бога настільки безмежна, що через заслуги Ісуса Христа Він не тільки звільняє нас, а й прощає, виправдовує, зараховує нам праведність Христа і підносить, і дарує велику честь, приймаючи нас як своїх дітей. Ми стаємо членами царської сім'ї, дітьми Небесного Царя. Він піднімає людей зі стану деградації та підносить їх у праведності. Він називає їх своїми дорогоцінними каменями, своїм власним скарбом.
Вони є трофеї Його благодаті й сили, Його величі та багатства в славі. Тому вони не свої, а викуплені дорогоцінною ціною завдяки дивовижному служінню викуплення Христового вони стали близькими Богові і увійшли у найбільш священні взаємовідносини з Ісусом Христом. Вони названі Його спадщиною, Його дітьми, членами тіла Христового, від тіла Його і костей Його. Так вони з'єднані з Господом найтіснішими у взаємовідносинами. І, що цікаво, ці взаємовідносини може мати кожний, хто вірить у Божі обітниці, хто приймає Ісуса як свого Спасителя. І в Святому Письмі є текст, який називають золотим текстом. Я думаю, що ви його знаєте. Він написаний у Івана від Іоанна в 3 розділі 16 текст. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми повинні роздумувати про любов Ісуса, Його місію та служіння кожному з нас індивідуально. Ми маємо говорити: Ісус так полюбив мене, що віддав своє життя заради мого спасіння. Отець любить мене, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Нам слід переконатися, на яких умовах Христос обіцяє нам дар вічного життя. Моя відповідь – на умові віри. Дар Божого дорогого Сина слугує для нас запорукою виконання Божих обітниць. Чи багато хто може сказати, Він спасає мене? Я знаю, Він хоче, щоб я спасся. Я є цінність у Його очах, тому знаю, йому відкриті мої думки, мої слова і діла. Усе придбане кров'ю Христа цінне в Божих очах. Оскільки за наше викуплення була заплачена така висока ціна, тому наш обов'язок – присвятити всі свої почуття та думки Христу. Ми повинні віддати Богові все, що маємо. А віддаючи Богові все, чи повинні ми вважати, що зазнаємо великих збитків? Ні.
Адже, віддаючи Богові свої таланти, ми подвоюємо їх. Кожний його дар, повертаючись до нього, отримує його благословення, щоб зробити ще більший внесок у Божу справу. Де б ви не перебували, усюди маєте усвідомлювати, що належите Христу. Дар Христа цьому світу незмірний. Жодна сила не змогла б змагатися з Богом, запропонувавши дар, який би можна було порівняти з цінністю найкращого небесного скарбу. Велич цього дару стала для людей темою подяки та хвали, яка не вичерпається упродовж усієї вічності. Віддавши нам у Христі все, Бог претендує на серце, на розум, душу та на всі сили людини. Дивлячись на цей скарб, на досконалий дар, яким Бог наділив нас в особі Ісуса Христа, ми можемо тільки вигукувати: ось, яку любов дав нам Отець, щоб ми називалися і були дітьми Божими. І я хочу молитися, щоб ми, друзі дорогі, не тільки називалися, але і були тими, хто любить Господа. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці ранкові хвилини, щоби скласти щирі подяки, найперше за Твою безмежну любов, яку Ти проявив у дарі Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю і віддав своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Господи, сьогодні ми не все до кінця розуміємо. Ми не розуміємо, чому такий шлях. І інколи в нас приходять сумніви, інколи життя наше не таким є, як Ти бажаєш бачити. Тому каємось перед Тобою і просимо, прощай нам, Господи. Але нехай Твоя милість і ласка, нехай Дух Святий торкається нашого серця, щоби ми не загинули в цьому світі, щоб ми не залишилися в гріхах, але використали цю жертву, яку Ти приніс, Господи, заради нас, і були в числі спасенних. Дай нам, Господи, збагнути Твою любов, керуватися нею, жити нею, щоби люди відчували, що ми є Твої діти, щоби через наші добрі справи був прославлений Ти, живий Бог, який на небесах. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні в Твої руки віддаємо своє життя і дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наших рідних, наших дітей, щоб, Господи, Ти почув молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо має проблеми зі здоров'ям, має переживання труднощів в сім'ї, а можливо, хтось скрутне становище має. Ти знаєш життя кожної людини перед Тобою, Господи, дай мудрості всім шукати порятунку і спасіння у Тебе.
І за нашу країну Тебе продовжуємо просити миру, миру, добра, благополуччя, не залиши цей народ. І славу за все прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен із нас любить усе справжнє. Мабуть, вам не подобається, коли людина буде видавати себе за якогось фахівця, а насправді ним не буде. І коли ви віддасте в ремонт якусь річ, але побачите, що людина щось зробить не так, і ви подумаєте собі, а чому ж він обіцяв? Дорогі мої, не так і з нашим Господом. Господь наш Бог є Бог любові. І тому подивіться, Він говорить, яку любов Він дав нам, щоб нам не тільки називатися. Тому що від назви християнин ви нічого не отримаєте. Це будуть найнещасніші люди, коли Ісус повернеться вдруге на нашу землю. Так говорить апостол Павло в посланні до Коринтян. А Господу хочеться, щоб ми із вами пройшли через ті перлові золоті ворота у небесній оселі, куплені для нас ціною і жертвою Ісуса Христа. Тому нехай ця любов торкнеться сьогодні нашого розуму, нашого серця, і нехай наші бажання линуть до цієї любові, і нехай живуть у цій любові. А живучи у цій любові, люди, дорогі мої, знають, що це таке, ті, які знають цю любов, і не дивлячись ні на що, вони вже не залишають її. Навіть якщо прийдеться розстатися з життям, вони мають надію, що Ісус із ними, а Ісус – це життя. Нехай така надія веде вас по життєвій дорозі сьогодні. До побачення.